Я та сама людина, в якої за все життя було лише два парфуми, бо я ненавиджу його обирати. Зазвичай в Брокарді проводжу п'ять хвилин і виходжу, бо мені всі аромати стають однаковими. Тому я з Аміною вирішила піти на майстер-клас по створенню власного парфуму у лабораторію The Elixir. Атмосфера була дуже вау. Спочатку у нас запитали, які нам подобаються парфуми. Я одразу сказала, що люблю цитрусові свіжі аромати. І після цього нам по черзі давали різні категорії ароматів. Мені найбільше в душу запав концентрат смородини. Також додали персик, півоній, білий мускус, вишню і ще декілька нот. Коли я нюхала ці концентрати, вони мені взагалі чомусь не подобались. Я не знаю, як мене звідти не вигнали. Але парфумер Антон дуже допомагав зорієнтувати, які варто взяти аромати, щоб вони точно спрацювали. І у результаті вийшов офігенний аромат. Мені дуже він сподобався, і я залишилася в повному захваті від цього майстер-класу. Назвали свій парфум Floral Whisper, його упакували у гарну коробочку, і тепер потрібно, щоб він настоявся два тижні. Тому я від душі рекомендую прийти сюди з подругою або з хлопцем на побачення. Чи як варіант замовити набір для створення парфуму вдома. Бо це дуже крутий досвід, який би я повторила б ще б не один раз.